Мусульманин, який воює, він підбиває своє життя під свій релігійний ритм різних ритуалів, які виконуються.
Угу.
Але з іншого боку, під час військових дій в нас є такий момент послаблення, тобто людина, яка знаходиться на фронті, вона має право там послаблювати деякі релігійні обряди в плані посту або в плані молитви, тому це все, це все можна практикувати без будь-яких упереджень. Це моя професійна мрія. Це закінчення війни і закриття фонду.
Щоб ви були не потрібні.
Да, щоб ми були не потрібні. Ми хочемо завершити наш проект, нашу діяльність, коли закінчиться війна. Це те, про що мрію я, про те, про те, про що мріють наші інші волонтери. Це зробити все можливе і завершити проект.